Проснулася я 24 лютого в 5:16 від взриву бомби. Мій будинок знаходиться в містечку Озерному, це військове містечко біля Житомира. До війни я взагалі не готувалася, я не вірила до останнього, що вона може бути. Тому, коли я прокинулася від цього такого страшного, якийсь як землетрус був, паніка була страшенна. Я не розуміла, не могла зрозуміти, що насправді це сталося і що мені робити. В моїй голові не було жодної думки. Мій старший син, якому 15 років, мабуть, в ту хвилину був самий, самий стриманий, такий розумний, справжній чоловік. Він одягнувся, підійшов до мене і сказав: «Мама, що робити?» Я сказала: бери Влада і сідай в машину. Ми взяли Влада, це мій менший син, якому 7 років. Ми його взяли в одіяло просто і занесли в машину. Отак, як були де в мене які документи, я взяла, і ми сіли. Куди їхати, я не розуміла. Я знала, що треба заправити швидко машину, тому що я не була підготовлена, в мене не був пустий бак, в мене не було готівки. В принципі, в мене її взагалі не було, тому що я купила будинок в травні перед війною, і цей будинок, в якому ми жили, ми тільки прожили в ньому 4 місяці. Тому, в принципі, грошей не було, тому що ми віддавали гроші за цей будинок, всі, що ми заробляли. Тому ми сіли і куди їхати? Ми поїхали, заправились, зняли кошти з кредиток, всі, що були. З такої паніки, мабуть, за 37 років я не відчувала, як відчувала в той ранок. Я взагалі думала, що я така, зібрана в собі, я така і є зібрана, але ні, все-таки, коли є страх життя, паніка є, так. Ми вирішили їхати до моєї мами, яка живе біля Овруча, біля кордону з Білорусією. На той час це... Чому я так вирішила? Не знаю. Ми як діти і завжди нам хочеться до мами, щоб сховатися. Мабуть, тому я подумала, що там я сховаюсь від цього. Тут я вже стикнулася з таким хаосом просто. Машини, паніка була страшенна. Проїхати неможливо було. Ми затримались, мабуть, на 4 години, хоча там дороги 30 хвилин, тому що люди бігли, вони не дивились ні на машини, ні нічого, черги скрізь були. Страшний був хаос, і просто всі плакали. Ми купляли продукти, ми купляли ліки, ми знімали кошти.
Не знаю, до чого ми готувалися. До голоду, я не знаю. Ми чули взриви, ми вздригалися. Це такий був гул. Ну, ми знайшли якийсь там погреб, і я носила це своє дитину в 7 років в цей погреб, який є неповносправний, в якого ДЦП, і він не ходить. Ну, я не думала кудись їхати. Навіть такі страшні думки, і весь час, що ми плакали, думки про те, що я кудись можу поїхати, в мене не було. Ми просто чекали ось, ось, завтра, завтра, післязавтра. Все, зараз закінчиться, і ми будемо жити, як раніше. Просто треба почекати. 1 березня мені подзвонила з монастиря сестра, туди моя дитина ходила в садочок. Садочок для неповносправних, для тяжких діток, які, ну, взагалі нічого не можуть. Сестра Божена мені подзвонила і говорить: Таня, ти повинна вивезти дитину. Тобто ти повинна вивезти Влада, ти повинна про нього подумати. Я не розуміла, чому вона мені говорить, ти зрозумієш, що він чутливий дуже. І якщо вдруг щось станеться, то його контузить набагато швидше і сильніше, ніж нас, здорових людей. І тоді дійсно я її почула. 2 березня зранку ми мали виїжджати на Польщу. Яке місто, ми не знали, і куди ми їдемо, ми теж не знали. Я тільки знала, що я їду зі своїми дітьми. Сіли ми і поїхали. От коли вже я сіла в машину зі своїми дітьми, тоді я відчула, що таку силу і зібраність, що я зробила правильно. Я сіла і я їду. Біля Луцька ми пробили колесо, бо я так летіла, що я просто попала в таку, якби, кінець дороги, але тако воно в обочину швидко так падає, я його якось так. Але що вразило, ми пробили це колесо, я зупинилася, я такого просто ніколи не бачила ні до, ні після. Я просто вийшла з машини і підняла руку. Зупинилися всі, хто їхав. Це така дружність була вже, ну, всіх нас, вже тоді відчувалося, наскільки ми зблизились всі. Зупинилися навіть жінки, які мені, ну що вони можуть допомогти? Але вона зупинилася, всі зупинилися, здали, хто проїхав, здали назад. І всі, да, що робить? Вони мені підкачали колесо, сказали, де там. Я була близько вже біля Луцька, там, ну, не знаю, пару кілометрів. Де шиномонтаж, я туди помаленьку доїхала. Теж там люди зразу допомогли, нам залатали це колесо в Луцьку. Так, і ми вже сіли і поїхали, але вже ми не так спішили. Що скажу, що діти в мене, ну, Що один, що другий, настільки витривалі, з ними, мені здається, що можна в розвідку йти, чесно. Що не один, цей збоку 15-річний просто весь час допомагав, а менший просто не капризував. І цим теж він допомагав. Заїхавши вночі не в Краків, а в Польщу, ми поїхали до центру біженців. Ну, куди їхати? Я вночі просто на трасі стояти не буду. Ну, бо я обережна, я боюсь, я з дітьми. Ми поїхали до центру біженців. Ми туди приїхали, довго шукали, ну, бо це ніч, навігатор, інтернету як такого в нас наш пропадає. Польський ми ще не можемо підключити, тому що ми ще ж нічого не знаємо. Ну, ми знайшли цих біженців, і я туди зайшла. Ну, не знаю, 2 це було ночі чи 3. Зайшовши туди, я зрозуміла, що я туди не занесу дитину. Це великий спортзал, де дуже багато людей, дуже, це гул. Ніхто не виключається, там ніхто не спить. Ну, зараз, просто тоді це для мене було дивно, зараз я розумію, що це нормально. Як могло бути по-іншому, коли одні заїхали, другі виїхали. Але занести свою дитину, якби я його туди занесла, він би дуже злякався. Це не... Тому ми вирішили, що ми будемо спати в машині. Просто там на стоянці біля цього центру біженців, ну, щоб не десь, все одно ми хоч там захищені. Ми вирішили спати в машині. Переночували до ранку, потім сіли і такі рішучі поїхали на Краків. Після того, як ми влаштувались, друге питання – це було роботи, звичайно, тому що я знала, що нам треба якось тут жити. І пішла я шукати, звичайно, як всі українці, куди ми йдемо? Мить вікна, прибирати готелі, змиваки, тобто мить посуд. В ту хвилину я навіть не подумала, що я можу працювати по спеціальності. Я косметолог. В Україні працювала сама на себе 6 років. Я мала своїх клієнтів, я мала добре життя. Ну, я влаштувалася, тому без війни я би ніколи не вирішила їхати. Я б не покинула все те, що я там напрацювала, просто ось сюди, де я нічого не знаю, де просто, крім дітей, у мене нічого не було. Перша моя робота була, ну, крім того, що на 13 злотих на змивак мені сказали. Хоча я погодилась, хоча я зараз розумію, що це дуже мало було, але я погоджувалась на все. Але перша, що моя робота, поки я там чекала, що мене візьмуть, я пішла мить під'їзди в будинку. І потім я вже порахувала, я навіть пропадати буду по 10 годин, я не забезпечу дітям не житла, не школу. Я, працюючи, весь час мене не буде вдома, бо я мала і вночі працювати. Весь час працюючи, не бачачи дітей, я не зможу їм забезпечити все те, що я вже зрозуміла, я вже порахувала, скільки для життя потрібно.
І я просто подзвонила своєму, кажу, старшому сину, це моя опора. І його слова для мене дуже важливі. Мама, кидай, іди додому і шукай по спеціальності. Пару днів ми зможемо прожити. Ми можемо їсти один суп. У мене такі діти, я не можу про них сказати. Коли ми сюди приїхали, і у нас не було змоги зварити каші, нас пригостили борщом. Менший син не їсть. Але так, як я йому говорив, Влад, війна, у нас нема другого, ти мусиш їсти те, що ти. Ви розумієте, він його з'їв. Це настільки, не можна просто передати словами, наскільки діти розуміли становище, в якому ми є. І тому мій син сказав: мама, ми будемо дуже економити, ми зможемо прожити, поки ти знайдеш кращу роботу. Я зупинилась, прийшла додому, сіла, і я стала писати в Фейсбуці всім салонам. І, просто, я не знаю, мені пощастило, мене взяло 2 салони. Хочеш заробити, ти можеш знайти клієнта. Ось на таких умовах я пішла, але я знала, що в мене вийде. Я знала, в мене не було вибору. А в мене в житті дуже часто не було вибору, і я завжди могла знайти вихід. І тому я тут теж знала, що я його знайду. Я не знаю, кого не змінила війна. Мабуть, і мене, звичайно, і старшого війна змінила, старший виріс, і менший виріс. Старший став такий більш самостійний. Він взагалі в мене самостійний з того, як я народила другу дитину, такий. Але зараз я дорослість бачу в його очах. Ну і менше теж. Я не скажу, що це дитина. Інколи є такі фотографії, на яких треба глянути в очі моєму Владу. В тих очах є все життя, мабуть, все його життя, вся його біль. Він завжди усміхнений, завжди. Ну, це такі наші сусіди-поляки, це мешкання, де ми живемо, я коли його несу, весь час мовить: усміхнений хлопак, усміхнений хлопак. І кидиця пані завжди його несе. Щоденно пані його несе. Так, семирічного такого хлопчика весь час несу. В школу, на заняття, додому. Не знаю, як буду далі, але там я навіть щось придумаю. Але зараз, поки я ще можу його носити, я його ношу. ДЦП – це таке порушення всіх відчуттів. І коли є стрес, іде відкат, страшний відкат назад. Тобто, якщо він до цього сидів, він уже не сидів. Якщо він до цього говорив, він не говорив. Від стресу пережито, тим паче він зі мною зв'язаний. Він відчуває мій настрій. І коли я весь час плакала, він не міг бути іншим. Він не міг, да? Навіть якби він не чув бомб і не розумів, що то є, він відчував, що всередині все, і не тільки я. Біля нього був брат, біля нього була бабуся, всі, хто були поруч, всі були в стресі. А він як губка, він все впітував, і тому він перестав говорити, дуже погано говорив і перестав сидіти. Тобто привезли його сюди в такому Ну, становище, якому, мабуть, він народився, такому дуже поганому, і я знала, що мені треба знову все почати спочатку. Він потребував логопеда, потребував фізіотерапевта, потребував спеціальних засобів, вертикалізатора, ортези, візочка. Він потребував все. І я мусила йому це все знайти. Не було важливо як. Чи я це зароблю, чи я знайду, хто йому допоможе. Але я мусила це знайти. Я зробила збір коштів. Ми дуже швидко знайшли спонсорів, нам оплатили 10 занять, нам 20 оплатили занять організація. Дуже багато людей кошти кидали нам. Мабуть, я не скажу, що це були поляки, скажу чесно. Поляки, мабуть, це були, на руках можна пересчитати, хто тобі там кинув пару злотих. Це були мої українські клієнти. Я їм всім так, вони залишились там в війні, але вони всі мене підтримали, бо вони знали мою дитину, вони мене знають стільки років, вони знають мій шлях, як я до цього йшла, як я з цією дитиною займалася. І вони мені дуже допомогли. Якщо вам здається, що це кінець, і ви не знаєте вихід який, і не знаєте, що робити, то просто треба дуже вірити в собі. Дуже вірити. Я на своєму прикладі скажу, що в моєму житті такі випробування, можливо, я не знаю, чи війна – це найгірше моє випробування, але дуже багато всього, де я не знала, як жити, просто не знала. Але я збиралася і йшла далі. І просто треба дуже хотіти, дуже вірити. І, звичайно, не просто сидіти і вірити, треба щось робити. Я завжди говорю, якщо ви просто будете сидіти і плакати, волонтери прийдуть, дадуть вам їжу, дадуть вам захисток, але наскільки це? Якщо ви самі в собі не знайдете силу, не повірите, ніхто не зможе облаштувати ваше життя не тут, не в Україні, не в Канаді. Ви самі повинні зібратися в собі всередині і просто самі собі будувати життя. Я вважаю так, наше життя в наших руках. Тяжко, тяжко, тяжко залишити все, тяжко. Плакати будемо, і хтось буде плакати, і я плакала. І плакала не один раз, і не один вечір, і не одну ніч. Але треба завжди знати, що після дощу буде сонце. І після того, як ви виплачетеся, ви випустите весь негатив, і у вас будуть сили йти далі. Ви побачите цей шлях. Я вірю в вас. Молодець. Помахай, пока-пока.